Вже понад рік громади на Ічнянщині, які постраждали від руху ворожих колон, намагаються відновити свої господарства. Та самотужки в селі це зробити дуже складно. Староста Дорогинського старостинського округу розповідає про наслідки приходу росіян.
До якого входять 6 населених пунктів. Три із них були, скажімо так, ділянкою, по якій рухалась ворожа техніка. Було пошкоджено Дорогінка 54 господарства, плюс будинок культури, плюс школа. Також 13 будинків було чи обійсть пошкоджено по Бакаївці, 17 по Комарівці, 6 загалом знищено було повністю. Одне із них у нас зараз знаходиться за спиною.
Ті родини в громаді, у яких були пошкоджені будинки, вже отримали допомогу на відновлення від благодійної організації ЗОА.
Загалом то десь більше 50 господарств отримали кошти від ЗОА, в які входять 4 пункти, тобто які відновлювали ЗОА, це вікна, двері, отоплення і покрівля. Хто підпав під даний параметр, то той отримав вже кошти.
Ця допомога для громади дуже вагома, наголошує староста.
Це людей стимулює, і навіть той, хто відновився, той за власний рахунок, то ЗОА їм компенсували повністю всю суму, тобто яку вони використали для відновлення своїх житлових будинків.